За вікном ще зима, сніг і морози, а J'erelia приготувала для всіх своїх консультантів яскраві і ароматні подарунки. Готуйтесь, нас чекають цілих 2 тижні справжньої спокуси. Ніхто не зможе встояти перед спокусливими подарунками від J'erelia. І перший подарунок чекає нас на останній сторінці каталогу. Набір новинок, крем-гелей для душу грейпфрут і макадамія лише за 18 гривень, якщо купуєш з каталогу на суму 598 гривень. Вигідно? Так. Смачно і ароматно? Ще й як. І це ще не все. Полуниця з цукром взимку з компанії J'erelia немає нічого неможливого. Спокусливий полуничний душ-пілінг лише за 8 гривень при замовленні на суму товарів 600 гривень. Хтось взимку шукає проліски, а ми пропонуємо пошукати кульбабки. Зробіть замовлення на суму товарів 1000 гривень і отримайте сонячний набір з крему для рук і одного з парфумованих спреїв на вибір компанії лише за 18 гривень. Зима ще ніколи не була настільки спокусливою, адже у нас є подарунки на будь-яку суму замовлення від 450 гривень до 1000 гривень і більше. Ви з тих, хто завжди прагне отримувати більше, саме зараз ваше замовлення може принести вам цілих 54% вигоди. Тільки порахуйте самі, за замовлення 1350 гривень за каталогом ви отримаєте подарунків на суму 400 гривень і знижку 330 гривень. І залишилось єдине питання, чи зможете ви встояти перед зимовою спокусою від J'erelia? Розміщуйте замовлення і отримуйте свої спокусливі подарунки.